Подуріли?
За себе говори, якщо буду потрібна, віться. Найби його ні, не треба! Господи, а хто-небудь допоможіть!
О, ні, вони вбили Зубл. Та пофіг, хтось голодний?
О, народ! Пішли навідаємо Кафмо. Впевнена, він буде радий Помні.
Моя неприступна фортеця!
Хоче з нами Кафмо навідати.
Ні, не дуже. Кафмо, схоже, збожеволів. Коли я його бачив востаннє, він беззупинно торочив про якийсь вихід. Тебе нагадує, Помні. Може, ти теж збожеволіла?
Але стійте! Можливо, це означає, що вихід справді існує?
А може, це означає, що у тебе геть клепка злетіла.
А ви про Зубл не забули?
Ну, думаю, я була б не проти запитати його. А було б це справжнім. А це не так, бо це все просто сон.
Хе, вона й досі це за сон вважає.
А, чому ти на мене так дивишся?
Дивлюсь на що хочу, допоки це мене якимось чином розважає. Ау! Окей, вони мені вже остогидли. Ти, я та Помні навідаємо Кофму. Поки Плаксійка та Загублений разом підуть шукати викрадену Зубл.
<laughs> Впевнений, що ставити їх в пару гарна ідея.
Ну, звісно ж, ці двоє мають найкраще психічне здоров'я та навички серед усіх. Ну, молоді, познущаємося з клоуна.
Моя маска комедії знову зламалася.
А, о, Лантух, ти налякала мене.
Тож тут ми і живемо. Спимо, якщо точніше. Звісно, спати нам не треба, та іноді добре відволіктися та виділити трохи часу на себе, так? Впевнена, що для тебе теж. О, ось і вона.
Я досі ніяк не зрозумію. Ось ці ваші пригоди. Навіщо ви цим займаєтеся? Чому ви взагалі не шукаєте шлях, як утекти?
Ну, ми взагалі-то шукали, коли потрапили сюди, але з часом ти починаєш усвідомлювати, <laughs> що це неможливо, і що переслідування цієї марної мети поплавить тебе остаточно. З часом ти починаєш питатися, навіщо це все? І ти починаєш забувати себе, в чому сенс життя. Ну, а коли ти на межі, може статися щось неймовірно жахливе. Та нам не треба про це сьогодні хвилюватися. У першу чергу, завдяки пригодам ми маємо чим зайнятися та чим відволіктися.
Як добре, що ми зараз у вісні, так, Помні?
Ще раз, чому ми тут? Що ми робимо?
Ми прийшли до нашого друга.
А, може, він не вдома? Сподіваюсь, все добре.
Не хвилюйся, лялечко, у мене є ключ.
Стій, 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 що? Звідки у тебе ключі від кімнати?
Тю, у мене купа тих ключів, ніхто ж не вмер. До речі, я тобі подаруночок залишив, тож даш знати, як знайдеш. Ти ж не боїшся багатоніжок, так?
Джакс! Я тільки їх боюся, навіщо ти так?
Ой, та може це загальне питання. Не перевіриш, не дізнаєшся. О, а я це шукав. Дякую, що наглянув, Келпі. Ну я цей, папа.
Оу, Кафмо абстрагувався. Все добре?
Що це таке?
Пам'ятаєш, я казала про той жахливий момент, коли тебе плавить і ти на межі? Га? Чекай, а може, самі розберемось, перш ніж до Кейна бігти? Воу! Воу-воу! Кафмо, послухай! Ми не завжди ладнали, от коли ти скаржився, що я ігнорую твої жарти. Клянуся, я вважала їх кумедними, просто у мене був невдалий день. Ей, ей, чи не могла б ти трохи допомогти мені, будь ласка? Ой, я думаю, ти не зовсім хочеш.
Пробач!